Сьогодні 16 лютого, зараз 12:30 дня. Тільки що прозвучала повітряна тривога. Це вже друга сьогодні. Перша була вночі, десь біля третьої ранку, третьої ночі. Я тільки що прочитав, що вночі було випущено загалом 32 ракети калібри Х-55, але також були випущені Х-22. От я прочитав, що на даний момент в Україні немає поки що засобів протиповітряної оборони, які могли би збивати ракети Х-22. Тобто біля 10 ракет, я так розумію, потрапили в цілі. На Львівщині швидше за все була зруйнована підстанція, хоча електроенергія не зникала, принаймні тут у Львові, у мене в центрі. Зараз тепло, сьогодні біля 7 градусів тепла. Згідно з прогнозом погоди, до кінця лютого, до якого залишилося менше 2 тижнів, до кінця цього місяця, погода має бути теплою, плюс 5 градусів тепла приблизно. Тому заморозити ці покидьки нас не зможуть. А ось чому вони б'ють ракетами? Тому що наближається рік якраз з повномасштабного нападу. В них оцей наступ, який вони планували, особливо біля Вугледару і Бахмута, в них нічого не вдається. Я думаю, що вони просто в такому розпачі від свого безсилля стріляють ці ракети для того, щоб показати, що щось вони все-таки можуть, на щось вони все-таки здатні.
Ця ракета, яка розірвалася на Львівщині, я читав, що ніхто не загинув. Була зустріч в рамках Рамштайну 9-го. Цього разу зустріч була в Брюсселі, де Україні пообіцяли багато танків, іншого озброєння. Потім була зустріч НАТО, на якій був також присутній наш міністр оборони Резніков. Починається зараз Мюнхенська конференція з безпеки сьогодні і завтра. І залишається тиждень до якраз року цього нападу повномасштабного. І в Європі має бути також Байден. І я думаю, що Мордор намагається зараз показати, можливо, залякати, можливо, ще щось. Ми знаємо, що в Мордорі планується виступ їхнього головного покидька 21 лютого, потім 22 лютого, якщо я не помиляюся, має бути їхній кишеньковий парламент, хоча це не парламент, потім має бути ще кілька подій. Одним словом, Мордор хоче показати свою рішучість. Ну, я дуже сподіваюся, що західний світ його це не злякає, навпаки, все більше і більше розізлить. От спостерігаючи за реакцією західного світу, вільного світу, мені здається, що їм вже набридло панькатися от з тим маніяком. Я сподіваюся, що вони вирішили вже. Я, в принципі, так зараз, аналізуючи події, виглядає, що поразка має бути завдана Мордору вже в цьому році. Чекаємо на танки.